Привітики, друзі, доброго раночку! Розпочинаємо нове відео, новий влог. Позаду мене чарівний ось такий букет квітів, який мені подарували на день народження, який був вчора. Почуваюся я не дуже добре, вже декілька днів як захворіла, але є як є. Хочу вам показати зараз подарунки, які принесли друзі, які подарували мені на день народження, тому що у вчорашньому влозі я вам показувала, що вони приходили в гості, принесли цілу коробку <laughs> різних подарунків, тож хочу вам детальніше показати, що отримала ще, окрім цього гарнющого букета квітів. Так, в подарунок у мене була косметика. Ми домовлялися, Таня запитувала, що я хочу, запропонувала, вона знала, що я хочу відбілити зуби, запропонувала мені подарувати полоски для відбілювання. Я погодилася. Нещодавно в влозі я показувала, що ми виходили по косметичних магазинах, тож саме косметику вибирали мені в подарунок. Ось таких 10 пластинок для відбілювання зубів вони мені подарували. Я вам одну тільки показую, бо рештою грається Аліса. Вони взагалі такі винахідники, вигадали, що всякі дрібнички по різних коробочках попакувати. Ну, це вийшло досить так цікаво. Тож, ось такі полоски для відбілювання зубів. Це те, що я обирала. Так, ось ціла купа їх Аліса принесла показувати, що вони є. Дякую, Аліса, тобі. А рум'яна ось такі я собі обрала. Це бренд Romand. Це тайський бренд, досить популярний в Азії. Багато різної косметики цього бренду тут продається. Я собі обрала ось такі рум'яна персикового кольору, матові. Гарний відтінок. Я вже і вчора спробувала, нафарбувалася, сьогодні нафарбувалася. Хороші тіні, гарна пігментація, гарно передають пігментацію.
Має ще є точно.
Так, легенько пальчиком. Ось так, я не знаю, чи видно тут сводч мені незручно зробити. М'якенькі, приємні, хороші на дотик. У мене рум'яна давно закінчилися, тож мені потрібно було. Дякую тобі. Обережно склад поклади в коробочку. О, супер.
Я сама.
І тепер мені допоможи оце розпакувати. На край не потрібно, бо якщо впаде, розіб'ється. Давай сюди далі ось так.
І ще я собі обрала ось такий олівчик для брів. Це навіть не олівчик, а такий маркер. Я такими раніше користувалася, а це ми коли ходили по магазинам, я побачила, що відтінок мені має підійти. А ну, намалюй мені на ручці щось. Легенько. О, так, дякую. Все, добре, один раз.
Майже все. І точку.
Хочеш сердечко? Ну, давай сердечко і все. Все, супер. І зачиняємо.
А чи як?
Таким маркером <laughs> дуже зручно промальовувати, малювати собі волосинки брів там, де їх немає.
Як я? А чи як бою? Отак?
Ось так. Так, все. І тепер отак будемо ходити. <laughs>
Чого?
Так що оце я знала, що вона має подарувати.
Чого?
А ще одну коробочку я не принесла, зараз я вам покажу. Так, тож дівчатка мені ще запакували тут для волосся засоби. Це ось таке масло для волосся в капсулках. Досить також популярний бренд в Азії. Я таким брендом раніше, можливо, не тільки в Азії він популярний.
Я хочу там все.
Я такий бренд не зустрічала. Еліпс — це маска для волос. Якось собі купувала нещодавно. Не таку, а іншу, але цього ж бренду. Непоганий бренд. Ось таким маслом Таня постійно користується, тож і мені вирішила подарувати. Одна капсулка тут на 2-3 застосування йде, ну, на моє недовге волосся. Ось такі маски для обличчя дівчатка мені запакували. І ось такий кремчик для ручок. А ще був шоколадний батончик, який дехто з'їв вчора.
Моє я хочу все.
<laughs> Що?
І тут, і тут.
Сердечко зараз я тобі намалюю сердечко, так? І ще був пакет кави.
Ти.
Ось так, що ось такі подарунки від друзів я отримала. Дещо я сама обрала, дещо вони додали від себе, щоб було цікавіше і веселіше. Ось, але
Моє.
самий такий гарніший подарунок — це ось ці квіти. Неймовірно гарний букет.
Це такі ой.
Угу. Ми вийшли на вулицю трішки пройтися, прогулятися, з нашими друзями зустрітися. Вийшли ми на базар пройтися. Зараз біля 3-ї години дня, бачите, базар полупорожній. Ну, а тут, де ми завжди купуємо овочі в день, іншим торгують.
Увечері і вранці одна жінка торгує, вдень інша торгує.
Тут тоже мама кука.
Фруктів та немає, бачиш, всяким таким домашнім, домашні дрібнички різні продають, бачиш?
Чего? Ты кука.
Ну так, треба фрукти, зараз ми все знайдемо. Ну, тільки йди з дороги відходь, йди за Таня. Бабуля в шубі і в шапці. Йдемо до друзів. Продовжуємо святкувати. До речі, купили останнє сьогодні ось такий фрукт. Ми думали, що це інжир, тому що він такий м'якенький. А розрізали, виявився ось такий дивний фрукт, невідомий нам. Ми ще такого не пробували, не знаємо, що воно. Що ти? А це джекфрут, ось Аліса його наминає.
О, давай.
Ну що ж, друзі, повертаємося ми додому. На сьогодні був сьогодні такий інформативний день, тому що, ну, мені здається, взагалі 1, 2, 3 січня завжди такі дні більше полежати, подивитися якісь фільми, серіали, щось таке. Можливо, якісь прогулянки. А в нас ось вийшло так, ми пішли до друзів, ще там трішки посиділи та й повертаємося додому, немає сили. <coughs> Немає сили гуляти, тому що друзі запропонували прогулятися, але я не дуже добре себе почуваюся. Та й Аліса, знову ж таки, сьогодні без денного сну. Зараз почнемо йти гуляти, вона почне на руки проситися і засне на руках, а це вже досить складно її носити. Тож, ось так у нас сьогодні, але завжди, коли ми жили в Україні, завжди новорічні свята, перші числа січня, коли у всіх свята, вихідні, ми завжди гуляли. Ми їздили і в центр міста, і по місту гуляли, і по всіх визначних місцях гуляли. Торгові центри, магазини, якісь розважальні центри. Намагалися розважатися, особливо там ще коли молодші були. Останні роки так вийшло, що ми ось тут вже 3 роки. Я вам вчора показувала, як у нас проходив Новий рік після новорічний день, мій день народження. Тож в Азії ми проводимо так. А от в Україні ми завжди багато ходили, гуляли. Мені цікаво, як ви проводите ці дні, чим займаєтеся. Звісно, зараз не ті часи і Я, мабуть, не так сказала, чим завжди любили займатися в святково-новорічні свята, тому що зараз, то, звісно, не до святкувань, не до гулянь, особливо, коли якась тривога, це всі зрозуміло. Але ось так покоперсатися в пам'яті, я ось щойно півгодини тому сиділа, намагалася Алісу покласти спати і згадувала, як ми гуляли. Це просто навіть ні сніг, ні дощ, <laughs> інколи таке бувало на Новий рік. Ну, ніколи це не заважало. Ніяка погода нам не заважала гуляти по місту. Я обожнюю Київ, обожнюю прогулянки по Києву. Це, знаєте, от моє місто сили. Так, мабуть, було з першого дня, коли я тільки потрапила в Київ. <clears throat> Зараз я хочу, дуже хочу натягнутися цією силою. І як тільки я приїхала вступати в університет на перший курс, я зрозуміла, що Київ – це те місто, де я хочу жити. От і так, і це так і до цього часу продовжується. Тож страшенно сумую. Ми з тих людей, хто вздовж і впоперек проходили, ну, можливо, звісно, є місця, куди ми не забридали, але взагалі ми дуже багато. І ви бачите по наших влогах, що ми багато ходимо, точно так же ми і по Києву багато ходили, гуляли. Досить активно любимо проводити час. Ми не з тих, хто сидить в святкові дні перед телевізором за переглядом якихось фільмів. Звісно, таке також є, ми це робимо увечері, але зазвичай ми вдень намагаємося якось розважатися. Намагалися якось розважатися. Я чомусь почала говорити в теперішньому часі. Не знаю, чому так. Ось так. <coughs> Почуваюся не дуже добре. Хочу сподіватися, що вже завтра буде легше. П'ю фармацитрон. У мене ще є невеличка кількість. Добре, що нас нещодавно запасли цим засобом. І я так думала, аналізувала, що за цей рік, що ми живемо у В'єтнамі, за рік я набагато більше хворіла, ніж за 2 роки, поки ми жили в Таїланді. Можливо, клімат трішки інший, температура.
Але виходить ось так. Хоча Аліса більше в неї було проблем якихось з кашлем, а більше хворіла в Таїланді. Ну, тут також трішки хворіє, але це ні про що порівняно з тим, як в неї постійно був кашель, особливо якщо якась прохолодна погода, задощило декілька днів. Там не було такої температури, як тут, звісно, але все рівно якось. Ага. Хоча, з іншої сторони, це острів. І тоді ми спостерігали, що у багатьох дітей кашель, і всі по колу один одному передають цю бацилу, і вилікуватися з цього було просто неможливо. Діти пересікаються на дитячому майданчику, в парку, то в садочках, тож один одному гарно передавали це все. Фух, щось я втомилася, поки дійшла. Так що ось якось так. Ну що ж, друзі, будемо завершувати це відео. Ми вже майже вдома. Нам залишилося ще на сьогодні щось цікавеньке подивитися. Ми зараз дивимося серіал «Бункер». Досить цікавий, трішки затягнуто, але цікавий сюжет, як там що буде розвиватися. Тож, якщо в пошуках чогось такого, то можете прописати, подивитися, можливо, вам і такий також серіал зайде, сподобається. Нам подобається. Так, друзі, будемо завершувати. Я вам дуже вдячна за те, що ви переглянули, за те, що ви коментуєте, ставите вподобайки. Вас цілую, люблю, обіймаю. Бувайте! І до зустрічі завтра в новому влозі.